Всім доброго дня. Хочу чергово прозвітувати про свою діяльність як народного депутата на 202 окрузі та в парламенті. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну я продовжую допомагати нашим Збройним силам України та волонтерам. Недавно вчергове до мене звернулися наші захисники з Селятинської територіальної громади, долучився підтримкою, а саме закупив 4 шини для наших військових, для того, щоб автомобіль був повнопрохідний і зміг виконувати поставлене завдання. Це був черговий мій особистий внесок в нашу спільну перемогу. Я передав чергову партію шин для автомобіля, яким щодня проїжджають наші військові, виконуючи бойові завдання. Це не просто гумові колеса, це гарантія, що техніка ЗСУ зможе виконувати бойове завдання швидко, безпечно та вчасно. Дякую кожному, хто долучається до підтримки фронту. Разом ми зберігаємо життя, наближаємо перемогу та доводимо: українська єдність сильніша за будь-які труднощі. Цього тижня у Самокові нагородив грамотами спортсменів та тренерів з рукопашного бою. А саме 15 серпня завітав до високогірного села Самоково, що знаходиться на території Конятинської територіальної громади, де проходив міжобласний турнір з рукопашного бою «Кубок Карпат». Це вперше такий Кубок Карпат проводиться. Дякую організаторам, а саме Чернівецькій обласній федерації рукопашного бою, також Конятинській територіальній громаді за те, що провели такий турнір, бо у ньому участь взяло понад 100 спортсменів, а захід був присвячений Дню Незалежності. Привітав учасників змагань, побажав перемоги, а також відзначив грамотами за популяризацію здорового способу життя та спорту у 202-му виборчому окрузі Чернівецької області спортсменів та тренерів, а саме Олександра Дроняка, Олександра Прокопюка, тренерів Тараса Михайлюка, Івана Олійника, Любомира Швеця, Михайла Головача, Миколу Горбана та голову Конятинської сільської ради Олексія Скрипчука. Також підкреслив, що активне спортивне життя повинно розвиватися не тільки на рівнинних територіях, а й високогірних, зокрема і таких далеких високогірних територіях, як Самокова. І зі свого боку підготував вже депутатське звернення і запит для того, щоб в майбутньому там був збудований сучасне футбольне поле з штучним покриттям і також в подальшому розбудувати там спортивну базу, де могли би проводити різноманітні заходи спортивного характеру для популяризації здорового способу життя. Також поспілкувався з місцевими жителями. Хочу відмітити, що гуцулка Марія Карповець розповіла про своє хобі та подарувала мені власну свою збірку «Короткий словник гуцульських повірок». Вчителька української мови та літератури Самоківської гімназії Марія Карповець віддавна популяризує своє рідне село та гуцулів Буковини в соцмережах. Жінка знімає відео про життя в горах, фотографує краєвиди та навіть видала збірку гуцульських Говірок. Завдяки такому хобі пану Марія має тисячу прихильників не тільки на Буковині і нашому краї, а й по всьому світу. А тому не втомлюється щодня готувати цікаві історії про місцевих людей та події в їхньому житті, переповідати легенди та закарбовувати до свого рукописного словника гуцульські слова та їхні значення. Тож під час зустрічі пані Марія поділилася своїми сподіваннями, щирими мріями про світле майбутнє рідної землі, розвиток культури, збереження традицій та духовності. Працюємо далі для розвитку рідного краю. Також інформую, що 19 серпня 2025 року мною подані чергові депутатські запити, а саме щодо державного сприяння фінансуванню проекту будівництва каналізаційних очисних споруд продуктивністю 2000 кубометрів на добу в місті Сторожинець Чернівецької області, щодо спрямування додаткової державної дотації Селятинській, Путильській, Усть-Путильській сільським та Путильській селищним радам на покриття диспропорцій у місцевих бюджетах, які виникли у зв'язку з зменшенням доходів загального фонду місцевих бюджетів. Це значна проблема, оскільки громади мають проблеми з дохідністю, потрібно, щоб держава повернула субвенції, а також забезпечила існування даним громадам. Третє, щодо встановлення ставки податку для лісових земель 2% від їх нормативної грошової оцінки та зарахування до бюджету громад 100% рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів. Четверте, як і обіцяв, подав депутатський запит щодо облаштування спортивного ігрового майданчика на території філії Самоківська гімназія, опорного закладу Конятинський ліцей Конятинської сільської ради Чернівецької області. П'яте, щодо розробки державної програми сортування, утилізації, переробки сміття в українських селах та містах. Також інформую щодо діяльності Верховної Ради, а саме по голосуванню хочу відмітити один законопроект, це серед актуального, це 50 тисяч гривень при народженні дитини, 7 тисяч гривень на місяць по догляду за дитиною та нові програми «Є ясла» і «Пакунок школяра». Було проголосовано за основу проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо підтримки сімей з дітьми та створення умов, які сприяють поєднанню батьківства з професійною діяльністю під номером 135-32, 292 голоси за. Ключові зміни: одноразова виплата 50 тисяч гривень всім жінкам, що народили, виплати одному з батьків або іншому опікуну, хто доглядає дитину протягом одного року після пологів на рівні близько 7 тисяч гривень на місяць. Новий вид допомоги для батьків, які вийшли на роботу після досягнення дитини одного року. Допомога для догляду за дитиною «Є ясла», це відшкодування вартості послуги з догляду за дитиною, яка була надана садочками, яслами, і додаткові умови буде встановлено Кабміном, а також одноразова грошова допомога учнів перших класів, пакунок школяра. Сума 5 тисяч гривень, вона виплачується для придбання необхідного учню шкільного приладдя, книжок, дитячого одягу та Та взуття для задоволення базових потреб. Ці зміни стануть важливим кроком для створення умов, які сприяють поєднанню батьківської з професійною діяльністю. Звичайно, потрібно далі допрацьовувати. У нас дійсно є демографічна проблема, з цим потрібно заохочувати, звичайно, народжувати, але потрібно надати державну підтримку, зокрема і другою, і третьою дитиною. І буду надалі підтримувати такі ініціативи. Я часто чую від людей, ми не просто хочемо виживати, ми хочемо жити. І я дуже добре розумію, бо сам родом з села і знаю, як це триматися на силі волі, коли довкола все непросто. Я не хочу, щоб наші люди просто виживали, хочу, щоб жили гідно, впевнено, з надією на завтра. Ми проходимо страшне, війну, втрати, біль. І тепер наш обов'язок не відкладати життя на потім, бо людям потрібна підтримка тут і зараз, у своєму селі, у своєму місті, і від влади, яка поруч, а не десь далеко. Я добре знаю, як багато хто сьогодні тримається на останньому диханні. Молодь виїжджає, підприємства закриваються, люди шукають шансів деінде на виживання. Але це не повинно бути нашою нормою. Потрібна перемога, справедливий мир, і ми маємо запустити план розвитку, створити робочі місця, дати молоді причини повертатися, підтримати підприємців, розвивати громади знизу вгору. Я працюю для цього щодня, бо хочу, щоб хочу бути частиною цих змін, яких чекають люди. Ми всі заслуговуємо жити і зробимо все так, щоб це було. Я не ідеальний, але я справжній і щодня працюю так, щоб ви не пошкодували, що колись сказали, ми віримо в нього. Дякую вам, що вірите, дякую за підтримку, продовжую працювати для людей. Слава Україні!